Давай гранати!
Це кульмінація конфлікту і не на фронті, а в спальному районі Харкова. Озброєні колишні військові мало не рознесли дитячий садок.
Они начали врываться в садик, разбивать стекла, залазить в садик.
Вихователям прийшлося виходити у неділю, щоб навести лад у кімнатах. Скільки коштували дорослі ігри у війнушку, тут тільки рахують.
Ну, Конечно, работало много людей здесь потом, после того, как все это случилось, много э, специалистов, которые были здесь. После этого в воскресенье весь детский сад сотрудниками был вымыт, проведена генеральная уборка.
Ось нічні кадри з самого дитсадка. На полицях із машинками і дорослі іграшки, три помпові рушниці, автомат та два травматичних пістолети.
Патрульная полиция, которая прибыла на место, э, задержала этих людей, скажем так, до того момента, как они создали, успели создать или хотели создать баррикады.
Зареєстрована зброя чи ні, копи не уточнюють. Гранат, про котрі бойовики кричали на відео, поліцейські також ніби не знайшли. Можливо, бійці блефували.
Произошел конфликт между двумя группами людей, скажем так, камуф- камуф- камуфляжной форме, личность которых на настоящий момент устанавливается.
За чутками, то не просто конфлікт, а розбірки між добробатівцями. Колишні бійці батальйону Донбас та Східний корпус, начебто, не поділили сфери впливу у Харкові. Екс-донбасівці відкрили вогонь та ховалися у садку. Східний корпус має важко пораненого.
У больного огнестрельное ранение нескольких анатомофункциональных областей. За время э, наблюдения состояния больного было и остается на сегодняшний день тяжелым.
Ігорю Пушкарьову 46 років, учасник боїв під Широкіним. Останнім часом працював інструктором з ножового бою. Був активістом партії Національний корпус. Під час сутички чоловіку поцілили у живіт.
Там э, очень много повреждений, так как стреляли в него из ружья, заряженного дробью. Повреждена была артерия на ноге, повреждена была печень, желчный пузырь.
Хто були ці люди зі зброєю? Ширяєв начебто не знає. У поліції за три доби теж таки не назвали затриманих. Усього з дитсадка до райвідділу доправили 11 людей. Шістьох вже відпустили. Стрільба, поранений, захоплення будівлі. Усе це слідчі називають побутовим конфліктом.
Было установлено, что причиной конфликта э, является сугубо бытовая и не имеет никакого отношения э, к каким-либо политическим течениям.
Через що зачепилися вояки у поліції теж не кажуть. Зараз в ізоляторі залишаються п'ятеро учасників нічних сутичок. Відкрито провадження за статтями замах на вбивство та хуліганство.